І всім привіт! Сьогодні з вами я, Рема, і сьогодні ми будемо грати в Гров е гардан. Я тут зробив дуже велике, може і ні, тако.
Ну, може, мене тут телевізор і за кстати, якого там мене мільярд цих. У мене тут мільярд скінів спросити.
Грандмастер Сплінкер і біля мене мій брат, е, який буде деколи говорити, ну, деколи завжди.
Ну да, Дань.
Тут він коштує дев'ятсот сім мільйонів. Я його буду так улучшати пару днів.
На сорок, на сорок да, соточку зразу же, як тільки я виключив це.
Я вже робив, ну, пам'ятаю, робив про Ромашко, Романеско, щоб добріше.
Угу. Тільки мені би краще сині дали. Красавчика збирати.
Е- Такі мені буде. Що таке? Ладно. Е... Так, стоп, це що? Що це? Так, що це? Що це? Це, це чиє? Це чиї? Я один на серваку, ні?
Ну, попросив, дякую дуже сильно.
Ні, та один.
Що попросив, дали.
Та ні, один. Це чиє, значить?
Він попросив, попросив, дали.
Це вообще що за семечка? Око якесь. Ладно, ладно, це.
Ще?
Це що? Це що?
Ну, нічого такого.
<coughs> Це що за chicken food?
Да, ну треба ж. Треба ще двадцять одну штуку.
Ладно, це в стокі може деколи бути. Деколи, ніколи.
О.
Де, по-вашому, має якісь там.
О!
Як їх там? Штуки брати. Що?
Даня. Даня.
А це хто? Е, що? Куди? Е, ем, що?
Це прикол, що
Мені кажется, тут... Ні, мені не кажется. Тут числа падають. Не зрозуміло.
А.
Ще раз поговорити?
Ну тоді він Спукс на Спукс Вілледжі, типу, він якраз дуже близько до тебе.
То ще будуть падати? Ні, не падають.
А, то просто попригай, він дуже близько.
Ладно. А я на то поставила.
Там.
Хто то вообще?
І тупе.
Хто це за чебурек? Боже, ладно, давайте дальше. Так.
Він бачиш, він плюється в тебе, Даня.
Кукік таймі.
Він тебе не уважає.
Чекайте секундочку. Ладно, давайте. Давайте. Ага, нам треба п'ятнадцять хвилин пограти, посидити.
Угу, угу. Він десь.
Ладно.
Ну, він, звісно, де в вікно дивиться.
Так, що тут є? Що тут є?
А що тобі прям сильно треба третього?
Ніколи не заберу. Ладно, давайте це. Тут якісь завданьки я виповнив. Зібрати десять Gold Blueberry. Так, що би мені робити?
Кайфує.
Я навіть не знаю.
О.
М-м-м.
Хм. Так. О, а може, мені з вами щось пройти, наприклад, ось це я прийшов, мені дали cooking штуку.
Да, тебе можна тільки забрати кидати. В чому прикол? Тебе можна тільки забрати кидати конфету.
Ще щось, так. п'ять серебряних паків і cooking штуку. Давайте зараз ось це будемо робити. Це нам дадуть. Таке. І все. А, ну давайте не це, ось це.
Типа ці.
Що тут нам дадуть?
Що?
Cooking штуку мені не надо. Да, да, да. Я хотів весь ось це.
Якщо би давав би Lucky Твіттер, то Твіттер, там менший шанс на цей, то, то було б набагато удобніше.
Коли я получив Golden гуся, у мене це появилось. Що це? Що це?
Ні, там від одного до, до одного до п'яти.
Домик.
Да. Тобто тільки так само і забирають від одного до п'яти.
Так, ні, ми це робити не будемо. Це затяжко, ладно.
Але в чому прикол, ну так, але гра завжди старається так, щоб тобі не додавалося іменно конфет.
Ось це. Давайте будемо робити.
Ну, якщо ти прям жорстко забирають, то все одно тобі яка прикол завжди більше.
Ладно, це зробимо. За п'ять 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 паків. Так, це. Коротше.
Там типу прикол те, що там спавниться, треба трошки постукати.
Ладно. Давайте. Що нам робити взагалі? Давайте в слідуючому ролику за це будемо робити.
Ну.
Я ще буду не в ролику зробити це.
Ці удочки випали. Вудка.
Ладно, давайте.
Ну, це легендарна, яку ми маємо.
Так, а це тако ферн. Тако ферново.
Да.
Та. Пам'ятаєте, як його там?
Она.
Обновленню з як його там, свиньою, там, де фрукти їй треба було. Ну, коротше, готувати їй. Я зробив коктейль, і мені дали саме рідке. Та, мене предметів. Ладно. Я не знаю, правда, про що мені знімати. Пишіть в коментах. І на цьому всім пока-пока.